Всім доброго дня! З вами Канадський Марк, і я, як завжди, працюю задля вас. Якщо є якась інформація, так як я обіцяв, ми будемо проводити аналіз. Дуже багато з вас зараз переживають, багато підписників мені написали. Я навіть про це не чув і не знав. Написали і попросили: скажи нам, Канадський Марк, скажи нам, що відбувається, чи варто панікувати, чи варто переживати, що взагалі буде з цим всім. Тому я є тут, щоб вам допомогти від щирого серця, як завжди. І також вам пропоную підписатися до мого телеграм-каналу, який знаходиться, і там багато, дуже багато є зараз людей, які вже тут є і обговорюють різні теми, та також багато українців, які будуть їхати. Цей канал може вам допомогти, тому що там багато людей з досвідом, і ви можете собі друзів знайти, і, можливо, ці друзі вам допоможуть в майбутньому знайти роботу тут на чужині. І це зараз, як ніколи, дуже важливо. Не забувайте підписуватись на канал, тому що дуже багато з вас дивляться не підписуючись, і я знаю, в чому причина. Причина в тому, що дуже багато з вас просто не є зареєстровані, або багато з вас натискають підписатись на канал, і потім моментально ви виключаєте відео після 20-30 секунд, і просто YouTube не зареєструє ваші підписки, а потім, коли ви вже вертаєтеся, то якщо ви мене дивитесь, то я завжди, як то кажуть, вже в ваших рекомендаціях є, і ви думаєте, що ви підписані. Тому перевірте, чи ви підписані, якщо ви ще не підписані, дуже буду вдячний, це допомагає розвивати україномовний канал та дає мені натхнення, щоб продовжувати працювати задля вас. Я, звісно, вам хочу допомогти. Я не є імміграційний консультант, тому хочу сказати, що партнером сьогоднішнього випуску є UB Canada. UB Canada – це організація, яка допомагає з подачею на ПР, і вони співпрацюють з ліцензованим імміграційним консультантом. В них є одні з найбільш вигідніших цін на ринку, та також вони вам абсолютно безкоштовно допоможуть підібрати програму на подачу ПР. І зараз, як ніколи, це дуже важливо і актуально, тому що багато є запитань, і треба завжди звертатися до професіоналів, які вам дійсно зможуть допомогти. Але я зараз все ж таки вам поясню, що взагалі відбувається зараз з цією програмою. Розумієте, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, в загальному зараз дуже багато, великий наплив іммігрантів в Канаду за останні 5 років. Дуже багато іммігрантів приїхало. Взагалі, для статистики вам скажу, що 47 тисяч нових іммігрантів появилось навіть в місті Едмонтоні. Едмонтон ніколи не бачив такого шаленого росту в іммігрантах, в нових людях. Це просто феноменальні цифри, і ці цифри справді впливають і дуже сильно впливають всюди, на всю фактично систему канадську. І зараз, як ви вже всі чули, що Alberta Opportunity Stream – це взагалі одна з найкращих Програм, щоб податися на піар. Все, що вам було потрібно робити, це працювати один рік на якогось роботодавця та також потім здати мову на четвертий рівень чи на п'ятий рівень. І це зовсім не важко було. І взагалі це просто феноменально, бо майже кожна професія підходила під Alberta Opportunity Stream. І тепер вона закрилася. Закрилася вона чи що відбувається? Багато з вас запитують. Зараз на офіційній сторінці йдеться мова про те, що пауза. Вони поставили цю програму на паузу. Я трошки пробив серед своїх контактів, трошки почитав сам, що відбувається справді з цією програмою, і взнав таку інформацію, яку ще ніхто про неї не розповідав, що дуже великий наплив було подач по цій програмі на піар, і вони просто не можуть з цим всім справлятися, і вони вирішили поставити її на паузу. Та також деякі мої знайомі, хороші, перевірені знайомі, сказали, що вони працюють над тим, щоб поміняти трошки роботи, які можуть бути підходящими для того, щоб подаватися по цій програмі на піар. Тому що може трапитися? Дві речі можуть трапитись. Вони можуть просто наздогнати все, що вони роблять зараз, і потім відновити цю програму знову, просто далі люди будуть подаватися. Або вони працюють над тим, щоб змінити повністю роботи, через які ви можете подаватися через Alberta Opportunity Stream на PR. І це теж може створити для вас якісь, можна сказати, ями, на жаль, тому що, можливо, ви вже майже там, можливо, ви вже пропрацювали десь рік, і, можливо, ваша робота може випасти якраз з цих робіт, які будуть підходити під цю програму. Тому, друзі, все, що залишається на даний момент, це чекати. І, звісно, багато з наших українців завжди говорили про те, що о, там, яка там Канада, кому вона потрібна. Ну, бачите, потрібна Канада багатьом людям, тому що наплив все ж таки ще більший, ніж ніколи, і люди хочуть тут залишатися попри всі складності життя в Канаді. А я завжди є тут задля вас і надіюся, що ця інформація вам допоможе. Що вам далі робити, ви, напевно, себе запитуєте. Головне, не панікуйте і дивіться по ситуації, що буде відбуватися. Звісно, є можливості переїхати в іншу провінцію, в іншій провінції попробувати податися, але пам'ятайте, що інші провінції можуть вам давати мінус деякі бали. Тому якщо ви хочете їхати, перед тим, як це робити, ви мусите самі перевіряти. І знову ж таки, все вертається до того, що треба звертатися до професіоналів, до професіонала якогось, який вам допоможе. І я надіюся, що це відео вийшло цікавим, інформативним і воно допоможе багатьом людям. Головне, не падайте духом, головне, не панікуйте. І все рівно я думаю, що все з цього якось вийде. Але зверніться за консультацією до професіонала, це вам допоможе і ви не пожалієте. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.